Телесик Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай та мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоч забав. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, коли та й пісня співає. люлі, люлі телесико наварила колешику, і з ніжками і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають вранці, а з тієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішається з нього. От як підріс він той каже Зробіть мені, тато, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла, пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, «Тож не моєї матінки голос пливи, пливи човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, серцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берегагеть. От мати Телесикова наварила йому обідати понесла. До бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника і поплив знов. А Змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. А він почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човник удалі. Човники поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль із ковал. Вона пішла до бережка і стала кликати Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Ти приплив до бережка, а змія його мерщій охопила щевна вона й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміють коваленко, відчини. Оленка відчинила, змія війшла в хат. Зміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалось, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіло кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. Тоді й каже Сідай, телесику на лопату. А він каже Коли ж не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може. Та нібо, ні, сідай увесь. «Та як же, хіба так, та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопатою та й укинув її в піч, і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисеченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями зміючко Оленко, відчини не чуть. Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та їдять, думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та качаються по траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'язя наївшись. А телесик з явора Покатіться, поваліться оленчиного м'язця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покачуся, повалюся, телесикового м'язця наївшись. А він знову покатіться, поваліться оленчиного м'язця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й гледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. ковалю ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову от-от уже перегризуть. Коли летить табунгусей, телесик їщі просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити ще й хороше походити. А гусий кажуть нехай тебе середнє візьмуть. А змії гризуть, гризуть, а злетить знову табунгусей, телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть хай тебе задні візьмуть. А я явіраж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. А злетить іще табунгусей, телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явіру паде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, осенятка, візьми мене на крилятку та понеси до батенька. А батенька їсти й пити ще й хороше походити. От воно сідай. каже, й ухопило його на крила, та втомилось тобто, сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його жениться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло, ти посудовила телесика на причілку з надвору, а сама ходить по двору, пасець. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже, Це тобі, діту пиріжок, а це мені пиріжок, а телесик з надвору, а мені. Та це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А телесик знов, а мені. Вони й почули, що це? Ти чуєш, діду, щось наче гукає. Тато, каже, дід, мабуть, так учувається. То злов, баба, оце тобі, дідусь опоріжок, а це мені. А мені, з причілка каже Телесик. От же таки озивається, говорить баба, та зирку в вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати, та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Вон гусятко ходить, піду впіймаю та заріло. А Телесик каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, а під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бублики в'язочка.